Величезний привіт! Запрошую найкращих на канал акційного блогера. А магазин АТБ залишилось тільки 2 дні, 30 червня та 1 липня. А знижок у магазині АТБ, може, комусь щось нагадаю, подивимось, що додали, які акції на які продукти. І, звичайно ж, починаємо овочі і фрукти. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Часник 127 гривень. А капуста так і залишається, як була, 25 гривень 90 копійок. Ну, я буду заокруглювати ці копійки до більшого. 26 гривень рання капуста. Капуста пекінська 188 гривень. Тьфу. Бачите, що я цей. <laughs> Я подумав, що це ціна за 100 грамів. Як можна заплутатися з цими цінами, де написано за 100 грамів? 18,80, майже 19 гривень капуста пекінська в акції. Огірочки по 46 гривень. А капуста цвітна по 70 гривень майже. Томати 95 гривень. По 29 гривень кабачки. Так, перець по 105 гривень. Бачите, ось такий. Такий вже, ну, що дійшов, що вже все зі знижкою. А перець жовтий по 140 гривень. Так, а такий червоний також таку саму ціну, 140 гривень. Яблука сортове 78 гривень. Яблуко Golden 81 гривня. Яблуко Red Prince 90 гривень. Ананас за кілограм 90 гривень. Мандарини 111 гривень за кілограм. А в акції бачу грейпфрути по 100 гривень. Чи не в акції? Мабуть, не в акції. Так, ківі по 200 гривень за кілограм. Банани по 69 гривень. Такі хороші залишились бананчики. Я люблю такі вже жовті-жовті. Лимони по 100 гривень. Так, ой, дивіться. Трішки дешевше абрикоси, ніж на ринку. По 114 гривень. Апельсини 59 гривень. Гранати по 290 гривень. А ківі, ой, не ківі, а оцей авокадо по 170 і манго по 175 гривень. А є ще кавуни, і бачу, що розібрали. Дуже багато було кавунів в АТБ. 35 гривень та 60 копійок. Кавуни дешевше, ніж минулого року. Здається, були минулого року дорожчі. Буряк молодий 30 гривень. А цибуля по 16 гривень впала в ціні. Це тішить. Навіть цибуля з Марсу дешевше, 27 гривень. Морква майже 46 гривень за кілограм. Картопля по 28 та по 26 гривень. І ходіть, подивимось на продукти, що з хорошими знижками. А знижка на ось такі нектари 1,5-літрові. Є різні апельсинові, гранатові, томатний навіть є, ананасові по 46 гривень. Бачу, і томатний по 52 гривні. Томатний трішки дорожче. Сухий сніданок старт 330 грамів, 53 гривні.
Корнфлейкс також від Старт 500 грамів 61 гривня. Ще раз наголошую, я вам буду показувати тільки найкращі, найнижчі ціни в магазині АТБ. Несквік сухий сніданок по 113 гривень 375 грамів. Знижка 40% на ковбаску напівкопчена баликова своя лінія 500 грамів 89 гривень. Майже 45 гривень куряча першого сорту 300 грамів. Варена своя лінія 500 грамів першого сорту 72 гривні. Своя лінія сардельки сарделіні першого сорту, ціна за 100 грамів 16 гривень та 70 копійок. Шинка екстра, своя лінія вищого сорту, пакування за 100 грамів 28,30. Асорті м'ясний набір від Глобино 180 грамів 103 гривні. Салямі італійська Добров першого сорту 33,60, ціна за 100 грамів. Ковбаска фует по 100 гривень 150 грамів. Своя лінія папероні, пакування за 100 грамів. Італійська салямі своя лінія 50 гривень 70 копійок. Гурман із сиром 420 грамів 82 гривні. 80 гривень 420 грамів. Часниковий. Крабові палички «Водний світ» 420 грамів 82 гривні. Оселедець 180 грамів. Ароматний з духмяними травами 46 гривень. За 54 гривні та 50 копійок можна придбати ось такий оселедець. Матьє в олії 240 грамів. Зі знижкою м'ясо мідій. Своя лінія 200 грамів за ціною 51 гривня. Ікра лососева горбуші зерниста 100 грамів 229,50. Сьомга своя лінія 100 грамів з кибочками 90 гривень. Можна придбати шматочок за 180 грамів сьомгу 170 гривень. Водний світ і корка мойви з м'ясом криля 160 грамів 51 гривня та 40 копійок. Заморозка, крабові палички «Водний світ», пакування 250 грамів 75,60, вибачаюсь, 69,20. За 60, за 75,60 це ось ця велика своя лінія 500 грамів. 61 гривня фарш з лосося від Веладіс 500 грамів. Філе минтай від Норвен. Пакування за 100 грамів 19 гривень.
Не забудьте за нагідси від Легко 81 гривня 500 грамів. Зі знижкою день у день. Хінкалі грузинські. Пакування тут 600 грамів 41 гривня. Це у нас пельмені від Валесто з телятиною та куркою 800 грамів за ціною 90 гривень та 40 копійок. Мотанка, це пельмені від Геркулес, 3 м'яса 600 грамів, 63 гривні. Гомілка куряча Улар по 8 гривень 60 копійок. І в акції також крило від Улар куряче 8 гривень 80 копійок. Суміш заморожена, своя лінія італійська 400 грамів 55 гривень. В акції масло своя лінія. Пакування тут 180 грамів, 72% жиру. За 76 гривень майже зі знижкою. І хороша ціна на масло Молокія 82% жиру 88,50. В акції морозиво своя лінія Факел 90 грамів 24 гривні. Не забудьте за морозиво Хрещатик пломбір, є звичайне і є з наповнювачем полуниця 750 грамів. За ціною, зараз продасться, 111 гривень. Морозиво 3 ведмеді фісташка 500 грамів відерочко за ціною 118 гривень. Також хороша ціна на морозиво 3 ведмеді, ваніла та карамель 450 грамів 99 гривень. Зі знижкою морозиво Київський пломбір без цукру теж мені сподобався від Макс Холод у стаканчику 22 гривні, знижка 50%. Розібрали все морозиво, ще нам залишили від Імперіум Рудь, ось таке шоколадне, може спробувати його за 43 гривні, 100 грамів ріжок. Мабуть, я спробую візьму. Не забудьте в акції увесь сир Джугас. Є тертий 60 гривень, подрібнений 67 і ось такий по 116 гривень. 114 гривень сир для грилю. Тут 4 шматочки по 70 грамів. А ще на закуску на ось таку тут гауда та маасдамер 220 грамів 104 гривні. Зі знижкою поставили сир гауда та радамер від Серенада. Гауда 200 грамів за ціною 84 гривні. Та зі знижкою Радамер 200 грамів 85 гривень. Сирочки чеддер та тостові по 49 гривень. 50 гривень моцарелла 125 грамів. Сир пластинками Радамер 150 грамів 68,40. Та сир пластинками салямі 135 грамів 62,20. А в акції сир від Комо Кантрі з ароматом топленого молока і традиційний з кибочками 160 грамів за ціною 62 гривні. А ось голландський буде трішки дешевший по 56,60, така ж сама вага.
Дружба та вершковий золотий резерв, плавлений сирочок по 16 гривень. Молоко своя лінія 2,5 жиру 40 гривень та 40 копійок. Кефір ферма 1% жиру майже 50 гривень. Надзвичайно смачні ось ці напої від Фанні, особливо в жаркий день. 290 грамів я вже спробував і цей, і цей. Кавун м'ята набагато смачніший, 20 гривень. Кефір від Молокія 1% жиру 49 гривень. Дешевша сметана зараз яготинська в АТБ 15% жирності по 38 гривень. Є ще просто наші, але тут жирність 20% за ціною 54,30. Сметана Молокія 15% жирності 46 гривень та 20 копійок. 54 гривні сир кисломолочний своя лінія нежирний 300 грамів. Та 55 гривень ось такий, також 300 грамів, своя лінія 5% жирності. Зі знижкою лактонія, малина та злаки, закваска 61 гривня. Батончики, чи як вони, сирочки, да? Глазуровані день у день, зараз по 9 гривень та 60 копійок. Зі знижкою йогурт Карпатський Галичина, ягідний мікс 57 гривень в акції. Молокія, ось такий йогурт білий питний, 1,6 жиру, 63,30. Дочекались ми з вами знижки на десерти від Преміалі. Є полуниця з ароматом просеко і є ваніль з ароматом бурбону 35,50, 140 грамів. Від Лактель грецький йогурт вершковий 230 грамів 36,70. Зі знижкою поставили від Ферма соус сметанний для салатів 17% жирності за 25 гривень та 40 копійок. Пакування 180 грамів. Невеличкі знижки, ну, в принципі, 30% це не невеличка, це така добра знижка на цукерки зараз в магазині АТБ на Рошен. Зефір білорожевий своя лінія 300 грамів 33,50. А ось цей глазурований буде трішки дорожче. Тут також 300 грамів, 51 гривня та 50 копійок. Дольки мармеладні, апельсин та лимон. Своя лінія 38 гривень 240 грамів. Цукерки соняшникові своя лінія за 100 грамів 15,50. Халва своя лінія ванільна за 100 грамів 14,40. Цукерки своя лінія Кокос Парадайз 17,25. Вермішель швидкого приготування. Розумний вибір за 5 гривень та 90 копійок.
Печиво Лучіані своя лінія з вишнею 24,50, а є ще з апельсиновою начинкою в таку ж саму ціну. Вагою печиво 120 грамів. Знижка на молочний шоколад Мілка, ось такий, 49 гривень. Шоколад Лакмі 129 гривень, це велика плитка. А є ще різні начинки, вони трішки дешевше по 109 гривень. Вафлі від Рошен по 8 гривень та 70 копійок. Хлібці рисові день у день 110 грамів 15 гривень. Зараз зекономити можна на знижці. Пластівці Делюкс. Дрібнозернові, тут 500 грамів 39 гривень. Не забудьте за макарони своя лінія. Зараз вони з хорошою знижкою 35%, 400 грамів. Є ось така мушля 26 гривень. Є вермішель, ось такі кільця та витки. Також зі знижкою соломка, також по 400 грамів, 26 гривень. І в таку ж саму ціну спагеті, своя лінія, 26 гривень, 400 грамів. Дуже хороша ціна на олію своя лінія. Тут 900 грамів, 65,50. Зверніть увагу. В акції від торгової марки Торчин кетчуп є лагідний, 23 гривні. Та до шашлику. Соус сацебелі 24 гривні. Зараз в акційній ціні. Не забудьте за приправу від приправка. Дуже хороша та якісна. Спробуйте, хто не брав. 29 гривень. Будь-яка є до м'яса, є до курки, до риби та до плову. Обов'язково візьміть, не забудьте. Заправка для борщу день у день. 24 гривні акційна ціна, 200 грамів. 24 гривні соус від Торчин Бургер 200 грамів. Шпроти від Делюкс 190 грамів 67 гривень. Торгова марка Сканді, паштет шпротний, дуже хорошої якості, 160 грамів, 40 гривень та 40 копійок. Принаймні в коментарях були дуже хороші відгуки. Від Скандії кілька обсмажена в томатному соусі 240 грамів 64 гривні. Зі знижкою соус майонезний від своя лінія 300 грамів 21,50. Бачу, розкуповують майонез від своєї лінії Провансаль 500 грамів 47,70.
Гуляй поле, майонез традиційний, тут пакування 550 грамів, 53 гривні та 30 копійок. І давайте швиденько подивимось чай та каву. Зі знижкою непоганою Еліс кава 206 гривень, ексклюзив 250 грамів і Еліс 500 грамів гурме по 333,50. Бачу, розкуповують Якобс Еспресо, зараз вона 145 гривень. Кава в зернах Далмайер 500 грамів 457 гривень. Далмайер вже мелена натуральна 500 грамів 457 гривень. Якобс Монарх 280 грамів 355 гривень. Нескафе Класік 250 грамів 282 гривні. Чорна карта Gold 120 грамів 188. Амбасадор преміум 120 грамів 189. Якобс Монарх у склі 95 грамів 179 гривень. На знижку сьогодні поставили Ліптон 30 пакетів по 68 гривень. Зі знижкою з ароматом бергамоту чорний Грейс 27 пакетів 53,50. Не забудьте в акції чай своя лінія чорний та чорний з ароматом бергамоту, пакування 80 грамів за акційною ціною 40 гривень. Фруктовий, шматочки овочів та фруктів 80 грамів 37,50. Тропічний таку ж саму ціну. Усі чаї пакетовані день у день, є чорні, є фруктові, а вони всі йдуть по 40 пакетів, по 31 гривні зараз. Хороша знижка на пакетований чай Tea Moments. Тут є багато різних смаків, пірамідки по 20 пакетиків, 38 гривень. Ось такі можна придбати за 37 гривень. Мономах 45 пакетів з ароматом лісових ягід 34. Бризки шампанського та 1001 ніч 32 гривні. Смачний чай чорний з бергамотом, тут 45 пакетів за 45 гривень. І можна придбати зелений пакетований 28 пакетів за 28,50. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд, цей день почнеться дуже добре і цей тиждень буде самий найкращий. До зустрічі!